Всім привіт! Сьогодні ми подивимось діафільм «Хвалькувате курча». Приємного перегляду!
Хвалькувате курча.
Сиділа у сараї квочка з курчатами. Курчата були слухняні, лише один неслухняний. Не хочу я більш сидіти у тебе під крилечком, закричала курча квочці. Скочило і побігло геть. Що ж робити? Не бігти ж за ним. Поплакала квочка, понудьгувала та перестала. Чимало турботу квочки. Через годину повернулося неслухняне курча і говорить: нічого небезпечного на великому подвір'ї немає. Я сам найнебезпечніший за всіх. І почало розповідати. Побачив я на подвір'ї щура, величезного превеличезного. Сидить і зубами клацає. Перелякався? Запитали курчата. Я не перелякався, ні-ні. Та як підбіг, та як тупнув ногою. Щур зі страху язиком подавився. Молодець, закричали брати.
Чи правду ти говориш?
Запитала квочка курча. Слово правди, відповіло курча і навіть крилечко підняло. А насправді було так. Щур, якого побачило курча, сидів спійманий у пастці. І подавився він не своїм власним язиком, а копченим, який повісили для принади. А далі, далі що було, закричали курчата, які прийшли у велике захоплення від хоробрості брата. Далі я побачив собаку, розповідала курча, у десять разів більшого за щура. Кинувся на мене собака, загавкав, волосся дибом стерчить, від лютості землю риє. А ти? Ну а що ж ти? А я його як довбонув, він геть від мене, як пух, говорить курча. Тільки п'яти його і бачив. Герой, закричали курчата.
Ти правду говориш?
Запитала квочка курча. Чесне слово. І знову крильця підняло. А правда була в тім, що собака був у наморднику й утік тому, що його гукнув хазяїн.
Далі, далі розповідай, у нестямі закричали курчата. Що далі було? Далі йду, бачу, ведмідь, говорить курча. Ого, думаю я, ось цей звір пострашніше. Не став я його чекати, підійшов і дивлюсь на ведмедя, а він на мене, не моргаючи, дивиться. Не витримав мого погляду ведмідь, качнувся та й впав на спину. Не бий мене, мовляв, боюся. Ну, пожалів я його, не доторкнувся.
Правду ти говориш?
Запитала квочка курча. Чесне слово, відповіло, і навіть крилечко підняло. А правда була в тому, що ведмідь був іграшковий, і повалився він від вітру. Ура! Закричали курчата. І почали було качати курча, як молодця і героя. Але в цей момент поблизу пробігла миша. Ах! Закричала курча, що це за чудовисько? І покотилася з переляку на землю.
Ось, бачиш, який ти брехунчик.
Промовила квочка.
І ось тобі покарання. Поки ти десь блукав, ми тут старанно вчились.
Вона вийняла малюночок.
Ми вивчили літеру М, що на цій картинці, з намальованою мишкою. Отже, й тому ніхто, крім тебе, миші не злякався.
Квочка гримнула на курчат, які надто голосно сміялися.
Не смійтеся над братом.
Промовила вона суворо.
Йому й без того соромно.
Тоді курча призналося, що воно збрехало. Верніше сказати, не збрехало, а розповіло лише одну половину правди.
Ага, половину правди?
Сказала квочка.
А одна половина правди – дурна річ. Пів правди не краще брехні. Повторіть усі.
Півправди не краще брехні, повторили хором курчата.
Ось.
Посміхнулася квочка.
І тому ви запам'ятайте, коли дають слово, то за ним, за словом, повинна бути завжди повна правда. Півправди – сором. Зрозуміло?
Кінець. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па.